Так, тут вам письмо летить. Да, сообщение вам какое-то. Так, якого змісту буде це повідомлення? Якого змісту буде повідомлення? Оце по кубках, це щось з коханням зв'язано. Який буде зміст цього повідомлення? Ви отримаєте якесь запрошення від якоїсь пари, можливо, на весілля. Тут також може бути звістка від цієї пари про те, що в них буде скоро поповнення. Бачите, тут як знімочок такий. А тут животик у імператриці є. Так, що ще? Так, летить до вас звістка якась. Так що приймайте, це хороша якась звістка. Щось дуже таке приємне для вас буде.